Без великої ялинки і традиційного казкового містечка, однак зі святом і подарунками для дітей. Якими у Чернігові бачать новорічно-різдвяні свята та чи будуть їх відзначати на міському рівні, враховуючи повномасштабну війну, розпочату ер еф, під час пресконференції в муніципалітеті розповів міський голова Владислав Атрошенко. За його словами, малечі, особливо тій, чиї батьки загинули, захищаючи нашу країну або продовжують її боронити далеко від дому, позитивна атмосфера та емоції вкрай потрібні. Водночас думки людей стосовно святкувань розділилися і чимало ставляться до цього негативно.
Я не хотів би конфлікту на цьому тлі в суспільстві. І от у нас рішення, я вважаю, буде таке, ну, скажімо, зважене, воно буде десь влаштовувати і одну сторону, і іншу. Ми зробимо невеличку локацію в районі малої сцени. Там, можливо, буде ялиночка, там чотири-п'ять метрів для діточок. В наших комунальних закладах свята для дітей. Ми зробимо стандартно, як ми це робимо щороку. По дітям загиблих в нас пройде Святий Миколай, кожну сім'ю. І ну, ми там думаємо, дивимося так, щоб там були достойні подаруночки, за які б нам було не соромно.
Каже, зроблять усе, аби організувати це на належному рівні. Якщо не справлятимуться власними силами, підключать волонтерів. Що стосується загальноміських святкувань чи будь-яких розважальних заходів, то їх не буде. Єдине, наскільки дозволятиме електроживлення і ситуація в енергетиці, зроблять підсвітку та повісять ілюмінацію, оскільки вона закуплена і додаткових коштів на неї витрачати не потрібно.
Таким чином, я думаю, що ми отримаємо досвід такого військового року, нового року під час війни. Сподіваюся, що це буде єдиний рік. Від ялинки і від там, фастфуд-зони, там, від всього того, що було стандартно, ми утримаємося в цьому році.
Так, головна концепція прийдешнього дві тисячі двадцять третього для Чернігова – попри війну створити свято для дітей. Додамо, що на сьогодні в усіх містах України розглядають питання формату новорічних свят, і багато з них відмовляються від гучного відзначення Нового року.